Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні у нас рукавички жакардовим узором "Скандинавська зірка". Рукавички мають анатомічну форму великого пальця, вив'язані методикою індійського клина. Робота виконана з ниток пух норки, замовлена на AliExpress. Всі посилання внизу під відео. На все пішло не цілий моток коричневої нитки і моток бежевої. Додаткова нитка приходить в складі основної, її не треба замовляти особно. Використовувала чулочні спиці розміром номер 3, 4 та 5. Шпильку для зняття петель великого пальця, ножиці, маркер, ну і, звичайно, лічильник. Ниток замовила трошки більше, бо ще хочу сплести таку саму шапку. Виріб зроблений в 4 основні і 2 додаткові нитки. Ну і стартуємо з описом роботи. На спиці номер 3 звичайним набором набрала 35 петель, 34 робочі і одна для зімкнення в круг. Перший ряд плетемо резинкою 1 на 1, розподіляючи петлі так. На першій спиці 8 петель, на другій спиці 17 петель і на третій спиці 9 петель плюс одна, котру зімкнемо в круг. Тепер наші 35 петель змикаємо в круг. З першої спиці петельку плетемо лицевою, петлю з другої спиці перекидаємо через першу, чи вірніше з третьої спиці, так? І перекидаємо цю петельку назад на першу спицю. Так, щоб на першій спиці було 8 петель, на другій 17 і на третій 9. І починаємо плести резинкою 1 на 1. Я плету звиклою методикою: лицьова за передню стінку, виворітня ось така схрещена. Ви можете плести будь-якою іншою резинкою, яка вам подобається. 5 рядів резинки ми проплели на спицях номер 3 і змінюємо спиці на номер 4. Таким чином резинка не розтягується і не розхляпана, а дуже добре тримається на руці.
І спицями номер 4 плетемо ще 20 рядів, так щоб в сумі у нас вийшло 25 рядів резинки 1 на 1. І тепер дивіться, там, де був початок ряду, у нас залишилася ось така ось ниточка. Хто як робить, не знаю, можете написати в коментарі, мені дуже цікаво. Я її просто заплітаю на виворотній стороні, так, щоб її не видно було, і просто відрізаю. По закінченню резинки доплітаємо, дов'язуємо вже бежову нитку, теж так само 4 основні, 2 додаткові, і змінюємо спиці на номер 5. І так починаємо перший ряд. Нагадую, спиці номер 5. Перший ряд плетемо, чередуючи бежову нитку із коричневою. То була перша спиця. На другій спиці ми плетемо завжди взор жакарду. І тепер дивіться, як я плету жакард. Я не буду зупинятися, як перекидати нитку, але якщо ви не будете робити ось такі, не будете змінювати позиції нитки, тобто перекручувати нитку місцями, то у вас будуть великі протяжки на внутрішній стороні рукавички. Коли ви будете одягати рукавицю, то будете пальцями ціпляти нитки. Це дуже-дуже незручно. Тому або можете подивитися, як плести жакард без протяжок, або, думаю, що зрозумієте, бачите, просто перекручуєте ниточку, там опис, кожну петельку ви перекручуєте нитку. Я перекручую нитку кожні дві петлі. Але пам'ятайте, що при такому способі виріб буде трохи стягнутий, він не буде розтягуватись так, як, наприклад, резинка або проста лицьова гладь. Тому майте на увазі, набирайте трошки більше собі петель, якщо ваша рука буде більш. Взагалі, якщо рука ширша, то треба набирати більшу кількість петель. Ось бачите, білий квадратик – це бежова нитка, а чорний квадратик – це коричнева нитка. Так? І тепер перший ряд нашої третьої спиці. Ми теж будемо чередувати коричнева і бежова нитка. І петлі на третій спиці – це у нас будуть петлі великого пальця, бо плетемо першу праву рукавичку. Права і ліва рукавичка трошки відрізняються.
Тепер дивіться, розпочинаємо другий ряд. На другому ряді перед першою петлею завжди робимо прибавку. Прибавок я буду робити 10. В сумі більшість рукавиць майстринь теж так робить. Дивіться, як ми робимо прибавку. І ось так її. І вона робиться легше, але мені на камеру тяжко, я хочу повільно вам показати. І проплітаємо лицевою петлею. І далі чередуємо. Над коричневою ниткою плетемо бежовою ниткою, над бежовою плетемо коричневою. Так, щоб у нас шаховий рисунок такий був, чи малюнок. На другій спиці плетемо жакард згідно з малюнком. Так, і на третій спиці другий ряд плетемо так само над коричневою бежовою ниткою, над бежовою ниткою коричневу. Наступний ряд плетемо все по взірцю без прибавок, тобто чередуємо. Один ряд робимо одну прибавку на початку першої петлі, другий ряд всі плетемо лицьовою без прибавки. Третій ряд знов прибавка на початку першої петлі, знов без прибавки. Ось дивіться, ще раз вам покажу прибавку. Зараз у нас буде п'ята прибавка. Ось третю спицю ми проплели, починаємо з першої знов спиці. Бачите, спицю входимо спицею, ще раз вам покажу, ззаду наперед, одягаємо, так, і проплетаємо за задню стінку лицевою. Так, ось така у нас прибавка. І далі плетемо по малюнку. Бежова коричневою, коричнева нитка бежовою. На другій спиці і правої, і лівої рукавички завжди буде жакард. І третя спиця теж чередуємо коричневі і бежові петлі. Наступний ряд після прибавки буде всі лицьові, пам'ятайте. І ось нашу прибавку ми теж плетемо лицьовою за задню стінку. Бачите, таким чином нахил нашої петельки є в ліву сторону.
Шоста прибавка, але зараз хочу показати не методику прибавки, а пам'ятайте, що чередуєте нитки, кольори ниток відповідно вашого малюнку. Тобто, якщо у вас на першій спиці починається ряд прибавки коричневою петлею, то ви прибавляєте бежову, якщо бежовою, то коричневою, щоб у вас не збився малюнок зміни кольорів. Щодо розрахунку петель на вашу рукавичку, ви набираєте парну кількість петель, ділите її на 2. У моїй ситуації 34 поділити на 2 – це 17 петель. 17 петель буде долоні і 17 петель тильної сторони. 17 петель тильної сторони ми залишаємо на спиці, а решта 17 петель долоні ми ділимо на половину, на 8 і 9 петель. В залежності від правої і лівої рукавиці ці петлі будуть поділені на палець і прибавки. Ось дивіться, що у нас вийшло. На третій спиці петлі – це у нас петлі нашого пальця. На першій спиці ми робили прибавки і робили 10 прибавок, тому у нас тут на 10 петель більше. Скоро на третій петлі було 9, на третій спиці було 9 петель, то ми одну петельку забираємо з першої спиці, так, щоб у нас на пальчик було відкладено на додаткову шпильку чи нитку, хто як робить, 10 петель. Ось дивіться, я на ось таку ось шпильку знімаю 10 своїх петельок. Це будуть відкладені петлі на великий палець. Ви можете зняти на додаткову нитку, наприклад. А ті петлі, які у мене утворилися на першій спиці, це прибавки, я ділю знов так само 9 петель на першу спицю і 8 петель на другу спицю. Так? Петлі тильної сторони у нас не змінюються. І тепер поєдную петлі з другої спиці з петлями з третьої спиці. А петельки на великий палець просто залишаються. Залишається у нас ось така ось дирочка.
Ну і можете поміряти по своїй долоні, на яку широкість і довжину вам треба робити. І тепер плетемо згідно з малюнку, ось я поміряла, у мене все гаразд. І тепер я собі плету на довжину моєї руки, починаючи від пальця. Так само робимо долоню, чередуємо кольори, а тильну сторону руки – це малюнок нашого жакардового узору. І тепер дивіться, до малесенького пальця я доплела, маленький палець у мене заховався, сховався в рукавичці. Це знак того, що треба починати закривати петлі. Закриваємо петлі з правої і лівої сторони з нахилом вправо і вліво. З кожної петлі і долоні, і тильної сторони. Тут закриваємо по дві петельки з нахилом право-ліво, і тут закриваємо по дві петельки разом право і ліво. І так в кожному лицьовому ряді робимо. Я коричневу нитку тут уже відрізала і буду плести тільки бежовою. Дивіться, перший ряд скорочення. Я скорочую дві петельки з нахилом вліво. Так, ось у нас нахил вліво. І далі плету всі вже лицьовими. Не змінюю кольори, бо коричнева нитка у мене відрізана. Петлі на першій спиці так само в кінці роблю дві петлі разом з нахилом вже вправо. Нахил вправо ми плетемо за передню стінку дві разом. А бачите, нахил вліво, одну петлю знімаємо і протягуємо її через зняту. Так? З тильної сторони робимо так само. І так в кожному лицьовому ряді. Таким чином по кругу з нахилом вправо і ліво скорочуємо петлі до моменту, поки у нас на спицях не залишиться 10 петель. 5 петель на одній і 5 петель на другій спиці. Беремо голку і перезнімаємо ці 10 петель на голку, стягуючи ці петельки, і трохи можна їх зшити, щоб забезпечити від пруття.
Перекидаємо на виворітну сторону, тут теж можна трошки прошити, і ховаємо ниточку, відрізаючи її. І так до фінішу нам залишилося доробити великий палець. Ми пам'ятаємо, що на нашій шпильці у нас є 10 петель. І ще 5 ми зараз з вами витягнемо таких повітряних. Обов'язково витягуйте так, щоб не утворювалася дирочка. Я прив'язала бежову нитку і витягну зараз 5 повітряних петель. Зручніше це робити гачком, але я призвичайлася робити так. Пальчик ми плетемо на спицях розміром номер 4. І так, дивіться, ось 5 повітряних петель у нас вже є. Плюс 10 петель, котрі ми знімемо з шпильки, ми поділимо на 2 спиці по 5 на кожну. Тому у нас 3 спиці по 5 петель на кожній. І тепер по кругу плетемо лицьовою гладдю на довжину нашого пальця. Можна поміряти, вдягнути рукавичку і поміряти. Коли великий палець майже ховається в рукавиці, це значить, що потрібно його вже скорочувати. Як ми робимо скорочення на пальчику, я зараз вам покажу. Ми перевертаємо петлі стінками до себе і за задню стінку плетемо по дві петлі разом лицевою. Ось так. Перевернули і за задню стінку дві петлі разом лицевою. І так по кругу. Далі один ряд проплетемо без скорочення, просто лицьовими. І тепер наші 8 петель, які у нас залишилися, ми знімаємо на голку і стягуємо точно так само, як стягували нашу рукавичку попередньо.
Ось такий вигляд рукавичка має з внутрішньої сторони, бачите, не зачіпиш пальцями, і ось так виглядає з зовнішньої сторони. Обов'язково міряйте на свою руку. А тепер розпочинаємо ліву рукавичку. Перша спиця 8 петель, це будуть петлі пальця. Друга спиця 17 петель, це будуть петлі тильної сторони руки жакард. І третя спиця це буде 9 петель, і тут будуть прибавки. Якщо на правій рукавичці прибавки були на першій спиці, то на лівій рукавичці прибавки будуть на третій спиці. І так, перший ряд, перша спиця. Плетемо так само, змінюючи кольори бежовий і коричневий. Друга спиця 17 петель, так само плетемо, як і права рукавичка, це ряди жакарду. Третя спиця в першому ряді плететься, чередуючи кольори коричневий і бежевий, і тут прибавок немає. Тепер другий ряд. На першій спиці ми плетемо так само без прибавок, чередуючи кольори. Коричневий, над коричневим бежевий, над бежевим коричневий. Другий ряд – це жакард. І так, чи друга спиця? Другий ряд, третя спиця. Ми плетемо, змінюючи кольори над бежовим коричневий, над коричневим бежовий, але в кінці третьої спиці, в другому ряді, ми вже робимо прибавку. І зараз я доплету другий ряд на третій спиці і покажу, як робимо прибавки, бо прибавки на лівій і правій руці відрізняються. Дивіться, якщо на правій рукавичці ми, роблячи прибавку, по-перше, ми її робили на першій спиці, а по-друге, ми входили спицею ззаду, так, ось так робили, нагадаю вам, входили ззаду і за задню стінку бабусиним способом плели лицевою. То в лівій рукавичці ми робимо прибавки на третій спиці і входимо спицею навпаки, спереду якби. Так, <clears throat> ось перша прибавка наша. І ось дивіться, ми входимо спереду і за передню стінку, не за задню, як в правій рукавичці, а за передню стінку плетемо якби схрещеною лицевою. І так само пам'ятайте, якщо знімаємо бежову, то плетемо коричневою, щоб нам не зіпсувався наш малюнок шаховий. Так, і ось така прибавка. Слідуючий ряд ми плетемо без прибавок.
Першу, другу, третю спицю плетемо без прибавок. Наступний ряд у нас знов будуть прибавки. Ще раз вам покажу прибавки. Ось ми проплетемо ряд без прибавок, і знову у нас буде друга прибавка. Що ми робимо? Перша спиця ми плетемо без прибавок, змінюємо кольори, пам'ятаємо. Друга спиця жакард по малюнку. І третя спиця робимо другу прибавку. Тобто доплели до кінця третю спицю і робимо прибавку ось так. Показала вам на бежовий, покажу ще на коричневій нитці. Ось таким чином вдягаємо схрещеною лицевою. Тут витягуємо бежеву ниточку, робимо прибавку. Слідуючий ряд плетемо без прибавок і так чередуємо. Ось ми зробили вже 10 прибавок. Дивіться, на першій спиці петлі, це петлі, як я вам і казала, петлі великого пальця, їх 8, тому дві петлі ми знімаємо з третьої спиці, так, щоб було 10. І ці 10 петель перезнімаємо на нашу шпильку або додаткову нитку, хто як любить. Так? А решта петель, які залишилися у нас на третій спиці, ділимо на 9 і 8. 8 петель у нас знов на першій спиці і 9 петель на другій. І тепер поєднуємо першу і другу спиці, петельки, поєднуємо між собою і плетемо так само, як і праву рукавичку. Вся решта не відрізняється правої і лівої рукавички. Відрізнялася тільки, бачите, ось ці накиди. Повна довжина рукавички у мене вийшла 25 см, ширина на руці у мене 16 см, якщо в обхват брати. Так. Ширина 8, тут 7 см, пальчик 6 см я проплела. І від пальчика 10 см до кінця. Від резинки і до кінця рукавички у мене 18 см. Так, сама резинка 8 см. І дивіться, я все вимірювала по своїй руці. Ось у мене довжина руки 19 см, сама кисть у мене дуже тоненька, 16 см.
І обхват руки ось тут 18 см. Тобто, якщо вам треба ширшу або меншу, то набираєте так само петлі, ділите їх на половину, половина петель долоні ділиться ще на половину і робите все так само. Пам'ятайте, що жакард стягує, бо мені дуже стягнуло. Я пару раз знімала і вдягала рукавички, вони трохи розтяглись і вже супер, бо мені, власне, хотілося такі рукавички, котрі були б на обруці, щоб вони не були такими великими, об'ємними, а хотілося такі маленькі зграбні рукавички. Дуже теплі, до речі, бо з жакардом вийшло подвійна нитка, дуже теплесенькі. Ну і ось такі рукавички у нас вийшли. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо вам сподобалося, бо у мене залишилися нитки, я купила трохи більше, чим потрібно, і буду ще собі робити шапку біні теж таким самим взором із тих самих ниток, щоб у мене був комплект. Тому не прогавте, і якщо вас цікавить, то поставте дзвіночок, не пропустите. Ну і що, з вами була Alona&Mija, я люблю, цілую, дякую вам за увагу. Па-па!